Слава Україні! 17 жовтня розпочалася 601 доба широкомасштабної збройної агресії Росії. Сили оборони України влучили у два вертольоти окупантів. Також протягом 5 хвилин поговоримо про головні новини області. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Уночі 17 жовтня противник застосував 6 ударних БПЛА типу «Шахед» з району мису Чауда, Крим, та одну керовану авіаційну ракету Х-59 з літака Су-34 із повітряного простору окупованої Херсонщини. Усі 7 цілей було знищено протиповітряною обороною повітряних сил та ППО інших складових сил оборони України на південному напрямку. Також зафіксовано застосування противником двох зенітно керованих ракет С-300 на східному напрямку. Українські військові у ніч на вівторок нанесли удари по аеродронах поблизу окупованих Луганська та Бердянська, де росіяни розмістили свою техніку. Підрозділи ракетних військ Сил оборони України уразили два вертольоти на посадкових майданчиках окупантів, також знищили склад боєприпасів та артилерійський засіб противника. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу. Слава нашим захисникам! У Хмельницькому опалювальний сезон розпочинається сьогодні, 17 жовтня. Відповідне розпорядження підписав учора міський голова Олександр Симчишин. Найперше, де увімкнуть опалення, це дитсадки та медзаклади. Далі всі по черзі. У випадку потепління наступного тижня подачу теплоносія будемо регулювати і обмежувати, повідомили в міськраді. Сьогодні перекриють рух транспорту через залізничний переїзд у Раковому. З 20-ї сьогодні до 6-ї ранку завтра, 18 жовтня, буде перекрито рух через залізничний переїзд по вулиці Якова Гальчевського на ділянці від вулиці Чорновола до вулиці Заводської. Про це інформує міська рада. Хмельницька філія ТОВ «Газорозподільні мережі України» на вказаній ділянці проведе термінові аварійно-ремонтні роботи на газопроводі середнього тиску. Також у Хмельницькому сьогодні не буде світла на 35 вулицях. Частина вулиць залишиться без світла до 16:00, інша частина до 17:00. Більше про відключення світла і планові ремонтні роботи у місті та області у нашому телеграм-каналі. Для переходу скануйте QR-код, підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Молодик з Хмельницького району вкрав в дитини велосипед. Його судили. 22-річний чоловік побачив біля ставка трьох малолітніх дітей, які стояли із велосипедами. Підійшовши до одного з них, він вирвав з рук дитини двоколісного та поїхав на ньому в невідомому напрямку. Хлопчик повідомив про випадок батькам, а ті звернулися в поліцію. Крадія затримали того ж дня, оскільки діти змогли детально описати зловмисника. До того ж, він виявився неодноразово судимим за вчинення майнових злочинів. Про це зазначили в прокуратурі.
Суд визнав його винним. Йому призначили 7 років ув'язнення. Сьогодні у Волочиську відбудеться медичний пікнік. Про це інформує Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб. Долучитися до нього запрошують усіх бажаючих, хто дбає про своє здоров'я. Усі послуги на медичному пікніку надаватимуться абсолютно безкоштовно. А саме, можна буде виміряти тиск, рівень кисню та глюкозу у крові, визначити зріст, вагу та індекс маси тіла, отримати консультацію вузькопрофільних спеціалістів, тобто терапевта, гінеколога, психолога, пройти ЕКГ-дослідження, пройти тестування на вірусні гепатити та ВІЛ, зробити тест на вагітність, вакцинуватися проти дифтерії, правцю та COVID-19 та дізнатися більше про здоровий спосіб життя, профілактику інфекційних та неінфекційних захворювань. Пікнік відбудеться сьогодні з 10 до 13 на вулиці Незалежності, 68, Стара поліклініка. Піклуйтесь про своє здоров'я та бережіть себе. Підписуйтесь на соціальні мережі телеканалу «Перший Подільський». Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. До зустрічі в ефірі. Слава Україні!